Так, колеги, хтось запитував, як подивитися, зрозуміти, що воно живе, не живе. Наприклад, ви викопали пшеницю в себе. Зрозуміло, що тут білий корінці, воно живе. Зараз ми її промиємо тихенько і швидко у воді. Щас. Ну, щоб я кажу, не тягнути грязюку з собою в офіс. Так. Так, 5 секунд. Все, зробили. Далі покажу. Так, колеги, давайте продовжимо. Та пшениця, яку я викопав. Наприклад, ви не бачите білих корінців, просто вирвали пшеницю, яка у вас там є, да, в полі. Одрізаєте, залишаєте десь пів сантиметра кореневої системи, зрозуміли? Це все обрізаєте. Це, наприклад, одна історія. І листовий апарат повністю зрізаєте. Отак. Бачите? Ну, таке. Щось похоже на якусь таку історію. Давайте. От. Бо люди питають, що робити. Я розумію, що метод прискореного відрощування в інтернеті описаний, там вже багато блогерів зробили. Ну, всі щось бігають за цими монолітами. Я таких людей, чесно, я їх накопався достатньо. Просто дебілізм, розумієте? Заставлять агронома, аби тільки не сидів на місці, знаєте. Тобто пів сантиметра залишаємо кореневої системи. Ось така історія, бачите? І стаканчик з водою. Зараз я трохи води зменшу, бо там багато води. Так, що там ще ми? Води, щоб коренева система була погружена в воду. Дивіться, листя все отак. Залишаємо таку історію, зрозуміли? Оце все сюди кидаємо. Так, давайте ще ось тут. Наприклад, я ж кажу, коли ви не знаєте, що пшениця жива, не жива, це метод прискореного відрощування. Я тащусь від нього. От. Одрізали, в воду кинули. По полю пройшлися, відібрали рослини підозрілі, а не моноліти рубать. Ну, Радянський Союз, розумієте, це саме найгірше, що можна було придумати. Ну так, да, набирав, бо казали з Києва, набирайте ті довбані моноліти. Метод прискореного відрощування дає те саме, а може і ліпше, аніж моноліти. Тут по полю можете пройтись по діагоналям. Дивіться, всі листовий апарат, який там є, да? Це мусор. Що у нас тут лишається? Ну-ка, давайте повернемось. Зараз трошки он, квітку відділю води, бо багатько набрав. Дивіться, що у нас тут є. Енна кількість рослин, да? Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рослин. Сім рослин, бачите, от тут. Така. І це все діло в воду. Уже завтра, післязавтра воно повинно показати прирост. Тут почнеться прирост нових листків. Оце і все таке. 2-3 дні ви все знаєте. І на вікно.